Друзі, на часі топ із бусів. Ми вирішили опитати знову ж таки, як завжди, і майстрів, і тих, хто продає, і тих, хто купує. Взяли рейтинг по кількості автомобілів, які ви нас замовляли на огляд, і загалом всією компанією склали топ бусів. Ціновий діапазон, який сьогодні будемо розглядати, це не дешево і не супердорого. Це все біля 20 тисяч доларів. Що я маю на увазі? Щось буде за 16, щось буде за 21 тисячу. Все залежно від пробігу, від комплектації, від там довжина, висота і так далі. Тобто є безліч факторів, які будуть впливати на ціну того самого буса. Але цей загальний рейтинг містить такий от інформаційний характер, тобто кожен із вас, який хто думав, можливо, між двома моделями, можливо, між трьома, зрозуміє, де на нашу точку зору, який автомобіль знаходиться. Та отже, склали ми список із 10 машин. Це будуть і великі кузови, і маленькі. А саме, і, можливо, ті, на яких роблять і пасажирські версії, або ті тільки, які заточені на вантаж. Але скласти топ з 5 логічно замало. Тому ми вклали це все в 10, трошки перемішали, бо може все ж таки хтось думає над двома варіантами, або комусь для бізнесу треба два варіанти, тому кожен обере для себе свій найкращий варіант. Друзі, також ми в своїй роботі часто використовуємо сервіс для перевірки автомобілів carVertical. І от на прикладі вантажних або пасажирських бусиків зараз покажу, з чим ми часто трапляємось. Для прикладу, Opel Vivaro. Оголошення вже видалено, маємо тільки скрін. Беремо на нього carVertical і бачите, що є корекція пробігу і ДТП. Є вся основна інформація по автомобілю. Є корекція пробігу на 250 тисяч. Назад відкатали. Ну, це, як кажуть, для України не сильно страшно. Є запис про пошкодження. В Україні це досить таки часта практика, такого не рекомендуємо робити. Також є фотографії, можна всю історію подивитися. Наступний теж опельочок. 13 рік, пише, що продано. З пробігом 214 тисяч. Дивимося, є корекція пробігу, є питання по ДТП. Листаємо історію і бачимо, що автомобіль має дійсно 50 тисяч корекція пробігу в 2021 році і було зафіксовано 3 ДТП в автомобілі. Як мінімум, можливо, на суми невеликі, але як мінімум при покупці вже можна бачити, на що особливо звертати увагу. Наступний автомобіль теж пише, що продано, Renault Trafic, комплектація Original, хто розуміє, той знає, пробіг 207 тисяч. Насправді автомобіль з таксі, він використовувався в Швеції в таксі. Пробіг його то рідний, але машина використовувалася в таксі. Відповідно, безліч проблем за машинами, які використовуються в таксі.
І які будуть програвати цим самим пробігом із автомобілями, які використовуються, наприклад, на автобанах або на далекі поїздки. Тому рекомендую скористатися сервісом carVertical для перевірки автомобілів не тільки європейського ринку, а ще й з різних країн. Приблизно 28 країн надали доступ до своїх баз, і сервіс має можливість акумулювати всю цю інформацію. Тому рекомендую, і посилання, як завжди, є в описі до цього відео. Ви можете отримати знижку за даним посиланням до 20% на звіти, які ви придбаєте, натиснувши ось там. На 10-му місці така машинка, як Iveco. <laughs> Просто запам'ятали, Iveco не їде далеко. Все, він на 10-му місці. Він десь там на 49-му місці, якщо чесно, по відгуках всіх, але кудись <laughs> треба було запхати то 10-те місце, бо там тих бусів раз, два, три, п'ять і вже їх нема. Одним словом, Iveco не йде далеко, вибір за кожним. Я знаю людей, які багато мають Iveco і багато на них працюють, і ніби і задоволені, ніби і ні. Але ми говоримо зараз про і ринок, і фактори, і все-все-все, тому всі, коли кажуть слово Iveco, всі ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ніяке не Iveco і так далі. На 9-му місці подібна ситуація із Ducato, Jumper і Boxer. Доступно 3 довжини, хто 4 довжини, та, L4H3, які є такі машинки. Тобто є з чого вибрати, але в більшості випадків там буде 2.3 мультиджет або 3.0 однакові по характеристиках фактично. Як завжди, є з ними, як на мене, то велика проблема. З найбільша, яка в них зараз є, це із кузовом. Люди дуже сильно бавляться із кузовом, розвалюються, варять двері, там ті самі завіси, кузова, по швах. Ну, одним словом, дуже багато нарікань на Ducato, Jumper і Boxer. Привід в них тільки передній, тому, як то кажеться, кожен обере для себе щось своє, але ми говоримо зараз загальну думку, що є на ринку і що говорять наші клієнти. Восьме місце, Peugeot Expert, вантажний або легковий травлер називається. Його не можна рівняти, ясне діло, до Ducato, але якщо ми говоримо про щось таке супер невелике, в розмірі як Vivaro, наприклад, можна брати, але там нормальніший, ніж Vivaro 1.6, 2.0 дизель, спокійно можна брати. Який ще мінус, я собі нагадав, Ducato, Jumper, Boxer, там фактично ніякої переробки з 2006 року немає, там машина стара, нещасна і ніяк модно не виглядає, і за неї хочуть купу грошей. Це якщо ми говоримо про 9 місце. А от про Peugeot Expert Traveler все ж таки, як варіант, можна розглядати, але Непопулярний в кількості машин, які ми загалом оглядали, і в нашому огляду, якби ми оглядали машини, всіх тих оглядах, тому всьому він був непопулярний, при тому, що в нього є три варіанти довжини кузова, і теж вам є з чого вибрати. Сьоме місце — Крафтер. Крафтер, от велика машина, і під евакуатори, і під переробляють, я маю на увазі, є і різні форми кабін, різна довжина, яке хочеш. Але найбільша проблема, яка в них є станом на сьогодні, з 16-го року, там тільки 2.0, здається, 16-го, якщо не помиляюсь, у вас буде проблеми із двигуном. Бітурбовий навантажений двигун, і при цьому цей двигун цієї їзди не витримує. Якщо ми зараз будемо говорити про якісне обслуговування, про адекватну їзду, якщо написано вантажопідйомність, умовно, там деяких машин тонна, то це тонна. Бо розумієте самі, українці, якщо написано тонна, значить дві точно можна взяти. Та? Хто їздить за кордон, за посилками і так далі, возить людей, він знає, що таке пише, а що таке може. Нічого одне з другим не означає, що пише і може. Люди перевантажують ці машини дуже і дуже сильно. Тому, якби на крафтері сюди би далі почали ставити щось нормальне з двигунів, ще би можна було якось з цим миритися. Ну, найбільший недолік, то там тріскають головки, розлітається двигун. Ну, як на мене, на мою думку, ми багато чого не знаємо. Ми можемо багато в чому помилятися. Ми люди. Тому прошу вас написати в коментарях, можливо, з чим не згідні з нашим рейтингом, або, можливо, можете щось доповнити, не критикуючи, а допомагаючи. Хтось із майбутніх власників крафтера прочитає, а ви напишіть свій відгук. Можливо, дійсно у вас є крафтер, який вже наїздив мільйон, і ви ще надалі будете ним як мінімум мільйон планувати товкти, тому напишіть, що ремонтували, коли, що, де, як, свій, можливо, топ поправте, нам це важливо. Шосте місце. Mercedes Vito, ми не могли про нього не згадати, або Viano. Якщо ми говоримо про вантажні або пасажирські версії, проблеми фактично будуть всіх одинакові. Vito не має великої проблеми із там, що довгий кузов, якісь одні проблеми, короткі, якісь інші проблеми. Запам'ятайте одну штуку: Vito короткий не рекомендую, гоцає, задній привід, це нереально на ньому їздити. Це просто, ви просто замучитеся з Vito з коротким Vito. Якщо вже брати Vito, а вони задньоприводні, то хоча б брати довгий або супердовгий, тому що, як мінімум, легше буде на задньому приводі їхати, легше навантажити і більше можна перевезти. Але, як завжди, 2.0, 2.1, типа 2.2, хто як називає ті двигуни, будемо завжди казати 2.1, бо це весь інтернет з ним спорить, чи як правильно називати. Тому 2.1, 3.0 дизеля. Можуть бути Машинки з ними нормальні за одної умови. Ви якісно обслуговували машину. Пробіги не супер великі, на машину не перевантажували, на машині їздили за призначенням і за нею слідкували. Це буде до всіх автомобілів рейтингу відноситись. Я вважаю, що Віто має свої недоліки, а саме в нас там йде, ну, там мінімум, там недовго ходить двохмасовий, ланцюг той довжелезний і так далі. Загалом найбільша їхня проблема то є кузов. Кузов в них гниє, і з ним треба постійно щось робити. Є знайомий, який кожного року обов'язково там арочка, там під арочкою, там під порожком, там, там, там. Ну, тобто всюди треба легенько підмащувати того Віто і того самого Віано. Віано виграє в тому, що це класний, великий пасажирський 3.0 дизель, брати Віано, пушка, машина класна, все, за такий бюджет знайти щось та й можна. На п'ятому місці Ford Transit, там 2.2 TDCi, різні виконання, три довжини, три висоти їх буває. Чим він прикольний? Тим, що є як передній привід, так і задній привід. Навіть можна пошукати повний привід. Єдине, що, наприклад, там Бошовськ, ну, Делфівська паливна система, але загалом, як варіант, можливий. Чим Ford буде вигравати? Чим він трошки попхав ті всі Дукато і так далі, вище чому став перед ними? Тому що в Форді може бути крута комплектація. От Форди мають купа різні, можуть бути різні там асистенти, може бути класні мультимедіа, якісь камери, парктроніки, вже все в салоні. Ти просто в Форді сидиш в салоні, як, ну, не сильно далеко пішло від якогось там умовного S-Max, тобто проглядається все фордовське. Якась кольоровий той щиток, якийсь він вже там, якісь комп'ютери, в ньому вже все цікавіше сидіти як мінімум і приємніше. От в Форді прикольна штука — це комплектація, як на мене, і варіанти виконання, довжини і так далі. На задньому приводі буде менш підлога вище піднятою, тобто сама висота кузова буде трошки іншою, чим на передньому приводі, але є вибір, з чого вибрати. Такі машинки є, і таких машинок зараз є багато на дорозі. Відповідно, ми такі машинки теж оглядаємо і приганяли. І я вважаю, що легко на п'ятому місці Ford Transit заслуговує бути. Четверте місце за Volkswagen, тільки вже меншому виконанні кузова, це T5, T6. Хто побажає взяти вантажний, хто побажає взяти легковий, різні варіації можуть бути вже. Там буде, як стандартно, там 2.0, такий дизельний двигун, як Різним форсуванням, але той двигун простий, як двері, ми вже всі його знаємо. І якщо брати з невеликим форсуванням, на ньому спокійно, класно можна їздити. І довго, і нудно. Якщо знов перевантажуємо, знов маємо проблеми з двигуном, перевантажуємо, маємо проблеми із коробкою. Там часто буде DQ500 стояти на автоматі, якщо людина не хоче мішалкою переключати, якщо ми там про мультик якийсь говоримо, щось типу того. Ну, загалом, от такий прикольчик, там дві турбіни, тобто різні є, вантажні форсування одне, пасажирське форсування інше, але то саме, як завжди, із крафтером. Ну, тут машинка живе за одної умови, що ви його не можете навантажити та як крафтер. Ну, я думаю, що можете, українці все вміють, але загалом ця машина не має таких великих навантажень, таких дальняків і трошки довше живе. При тому, що є теж в мене знайомі, які займаються перевезеннями за кордон, і під точно по 500 тисяч тим 2.0 товчуть, товчуть, товчуть і живе. І простий в ремонті, і не треба ланцюги міняти, а привід ГРМ, він тут збоку скоренько раз-раз перекинув. Тобто він простіший в ремонті, як мінімум, за Віто. Тому він трішечки вище і за Віто забрався, і оцинкований кузов не так має багато проблем, як Мерседес. Топ-3. В топ-3 в нас з'являються машинки, про які гудять весь інтернет, і це є правда. Та? Взяти, наприклад, той самий TikTok чи форуми, ви собі не представляєте, що робиться, як люди ці машини обговорюють, як вони на дорозі спорять один з одним і так далі. Тому батл топ-3. На третьому місці я вважаю, що класний автомобіль і заслуговує називатися класним, тільки тому він став на номер 3, що він не буває великим, а його й великим і не треба. Це є Vivaro Trafic Primastar. Так, ви не помилилися. Але, з 2.0 дизель. Хочете, можна взяти 2.0 дизель в попередньому кузові, або в новому кузові 16-го року 2.0 дизель, чи з 18-го, ну поправте мене, 2.0 дизель вже ставиться на Opel замість 1.6. Чому не рекомендую 1.6? Тому що 1.6 це класний двигун для легкових транспортних засобів, но не для бусів. Якщо би ви взяли Vivaro з 1.6 навіть на двох турбінах і спокійно, небагато кілометрів їздили, не навантажували, проводились регенерації, не навантажили той ланцюг, правильно паркували, затягнули ручник, тоді поставили його на передачу, все виконували правильно, він би теж служив. Але немає таких машин. Все переважно люди хочуть у нас машину там з пробігом. Ну от що ви уявляли, ми Vivaro дивимося, все це в середньому, а буває або Vivaro з невеликим пробігом до 200, но битий сильно. Або той самий чи Trafic з пробігом 500-600 тисяч, скручений після Польщі, І хто знає, про що я говорю, хто був за кордоном, щоб ви розуміли, поляки теж на заробітках, але вони не їздять, людей не возять спринтерами всі сім, вони вівариками і трафіками валять. Щоб ви розуміли, вони купляють ті 1.6 і їх просто-напросто висасують з них всі соки, і потім вони йдуть сюди, ті машини. Знаходяться класні варіанти, але все ж таки, якщо хочете, беріть краще після 18-го року 2.0. Там проблем небагато, але ті самі п'єзофорсунки, ну якщо це для бізнесу багато їздити, форсунка вийшла з ладу, відкрутили, поміняли і погнали далі. Номер 2. Прошу не вернусь до номера 3. Я мушу це сказати. Якщо зайти на форуми і почитати, між собою Trafico, vivaro і Primostaro води дуже сильно спорять. Все ж таки краще vivaro чи Trafic. Тому що Nissan Primastar, вже навіть в цих трьох машинах є рейтинг топ-3. Вони між собою поділилися. Тому Nissan Primastar десь там глибоко далеко ззаді. Но щоб ви розуміли, як на дорозі їде vivaro, їде Trafic, один одному вони мусять одному щось доказати. Хто з них преміальніший, кращий, більше там газу дає і так далі. Тому навіть таке буває дуже часто. Номер 2. Номер 2 – це є автомобіль, біля якого, на якому якщо не їздиш, то і просто до нього підходиш і біля нього стоїш, то ти розумієш, що ти чуєш звук, як він гниє. Це є спринтер. Так, друже, це є спринтер. Є таких багато мемчиків і в Тіктоку, і всюди. Ну, все ж таки, спринтера можна брати.
Але, друже, спринтер, ну це спринтер, блін. Всі обирають спринтера. Реально. Мерседес Спринтер то є пушка просто. Байрактар, який зносить, блядь, всі бусики на своєму путі. Ну то реально.
Я вважаю, що ці типи, які купляють от такі буси і нічого не перевозять, нічого не возять, а просто їздять на каву, чай, це дуже серйозні пацани, реально. Це сильно.
Єдине, що спринтер буде задньоприводним, не задньопривідний, не всім підійде, не всім підійде така форма, але хлопці доставляють ресори, різні подушки, супер їх перевантажують, доварюють, переварюють, роблять з ними чудеса і чудесно з ними 500-600 тисяч дружать на одному двигуні. Тобто виїжджують один двигун без проблем до мільйона, не знаю, чи доїжджають хтось. Я чув версії, що доїжджають. Ну це ті, що, розумієте, цінують свої машини, їздять на дальняки, часто міняють мастила, доглядають за машиною і все. Отже, якщо чесно, то спринтер заслуговує уваги. Той самий 2.0-3.0 двигуни, Так, краще більший, а декому краще менший. Дуже спорно, зараз можна дуже довго спорити, все ж таки, що краще для спринтера, і часто вони є на тому і на тому двигуні, але загалом та сама проблема, що і для Віто, часто проблеми з двохмасовим, з ланцюгом, з тим, що він часто дуже гниє, але для бізнесу це дуже класна машина, люди її купують, ходова довго в них по українських дорогах не живе, але кількість їх, яка є, і як ці машини виживають кілометри, це заслуговує великої уваги. Тобто на дальняк спринтер в нашому розрахунку з великих машин топ на номер 2. І топ списку у нас та там зверху відривається від всіх набагато вперед, то є номер 1 Renault Master. Так, Renault Master.
Шоколад. Шоколад. Я дуже хочу шоколад.
Ця машина універсальна тим, що вона підходить на короткі дистанції. Вона, можливо, не так підходить, як спринтер на дальняк, але все рівно нею часто люди користуються на далекі поїздки. Вона витривала, в неї класний 2,3 двигун, в неї 4 варіанти довжини, 3 варіанти висоти. Ви можете, залежно від довжини, мати машину як передньоприводну, так задньоприводну, так і ще й повноприводну. Тобто, якщо глянути на дорогу, наприклад, на дорозі кількість машин, це таке відчуття, що тільки одні мастера. От мастера і спринтера, все. Десь там з'являється якийсь течик, не дай Боже, і так все. В нашому рейтингу теж, в ремонті. Обговорили з майстрами всі недоліки машини, все, все, все. Вони кажуть: Назар, мастер. От було опитано, от ми загалом склали список з думок там майже 10 людей, і всі топ-1, це дехто там топ на місці 2 вони були, це були мастера. Я не можу не погодитись, ми багато мастерів дивимось, різні форми виконання кузова. І є пландеки, і є такі, і є спальником, без спальника, і холодильник, і такий, і сякий. Супер універсальна машина. Проста в обслуговуванні, все до неї є. Так, вона супер модна по комплектації, по всьому, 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 але для бізнесу машина, якою можна калатати довго, нудно, не за великі гроші. Друзі, дякую вам за увагу, дякую, що пишете коментарі. Напишіть свою думку щодо автомобілів, які я, можливо, не сказав, а можливо, я не мав права так високо їх ставити, а навпаки так опускати низько. Напишіть свою думку, вона мені цікава, і ми вчимося на помилках, а ви вчіться на наших топ. Можливо, для вас це теж буде цікаво. Дякую, друзі, всім за увагу. Пока.
Кататись на рено – то не є їзда, ведь недаром у рено логотип.